Вибори в Україні можливі, на мою думку, за двох базових умов. В разі, якщо це буде записано в загальний план капітуляції України, бо всі промови Путіна останнім часом сконцентровані довкола наступного. Він не буде підписувати жодних документів з Володимиром Зеленським. Він вимагає, щоб український парламент, порушуючи всі правила, порушуючи всі закони, вів з ним якісь сепаратні перемовини. Але найкращим для Володимира Путіна, він це артикулює вже не раз, і не тільки Володимир Путін, і частина його оточення, є переобрання президента України і переобрання українського парламенту. Тобто це ті вимоги, які висуває Росія. І, на жаль, американська сторона не з цього року, Танечка, не з цього, а ще з минулого говорила нам те саме. Не в наказовому порядку, але казала, що було би демократично провести вибори. Аргумент про те, що в країні діє воєнний стан, що значна частка людей перебуває в силах оборони, що мільйони перебувають за кордоном, не була достатнім аргументом для, власне, тих людей, які це пропонували українцям. Більше того, я чув, що частина наших партнерів, американських, навіть висловлювала свою готовність профінансувати повністю майбутню виборчу кампанію, тобто дати кошти до державного бюджету для того, щоб були організовані самі вибори, дистанційні, очні і так далі. На мою думку, тільки для того, щоб розпочати роботу, треба мінімум дистанція в півроку рік для того, щоб організувати саму роботу і в якийсь, я не знаю, неймовірний спосіб гарантувати безпеку на виборчих дільницях і гарантувати можливість, щоб хтось проголосував. З іншого боку, я не уявляю собі, яким чином може бути організоване голосування. Куди приїдуть міжнародні спостерігачі? Вони приїдуть до Львова, Ужгорода і Луцька. Тобто про що йдеться? Вибори – це, поза сумнівами, важлива складова демократії, яка полягає в тому, що влада оновлюється. Однак, які вибори можуть бути без повноцінної виборчої кампанії, без конкуренції політичних програм, без конкуренції лідерів? І ми маємо пам'ятати, що ми перебуваємо в умовах тотальної війни, де виборами однозначно спробує скористатися так звана Російська Федерація для дестабілізації ситуації в Україні.
Я не сильно вірю, що в умовах тотальної війни до влади може прийти повністю промосковський кандидат на посаду президента, або може з'явитися якась суперпопулярна промосковська партія в українському парламенті. Однак я знаю, що війна компроматів в українському політичному житті здатна не просто розсварити українське суспільство, а здатна перетворити людей, які ще вчора були побратимами, друзями, на антагоністів. І це точно не те, що потрібно суспільству, яке вимушено консолідуватися перед обличчям російської агресії, яка триває 11 років.
Тане, я хочу, це дуже-дуже важливий момент, трошки уточнити. От я якраз і хотіла спитати, чому Путін так не хоче вибори, якщо ми не бачимо, щоб якийсь там Бойко, чи якийсь Медведчук, чи хтось мав би шанс. Да? Ми не бачимо зараз таких політичних сил, які є суто промосковськими. Вони всі зараз є поплічниками вбивць, терористів, і тому українці навіть найбільш такі, які в болоті розумовому знаходяться, мені здається, не виберуть. Тож на що? От чітко скажи. Ми вже почули від тебе, що вибори ти не очікуєш, або якщо вони стануться, це для нас поганий дзвіночок, це нам може казати про те, що план...
Це може бути частиною плану капітуляції України.
Так, я почула. Оце треба трошки розширити та роз'яснити. Чому ти так гадаєш? Бо я спілкуюсь не тільки з тобою, іноді беру інтерв'ю у інших проукраїнських активістів з Донеччини та Луганщини, і не тільки з Донеччини, які кажуть, ні, це для нас добре. Ми мусимо зробити вибори, бо Зеленський поганий, і я погоджуюсь, бо керівництво неефективне, і я знов погоджуюсь. Отже, поясни нам простими словами, в чому полягає цей план Путіна, як саме він хоче скористатися цими виборами? Адже немає таких сил, які є прокремльовськими політичними, то в чому його користь? Просуваючи цю тему, на що розраховує Російська фашистська Федерація? В чому полягає її план через вибори? Бо багато, дуже багато українців, яких я поважаю, вважають, що вибори це було б добре, якщо б вони сталися найближчим часом.
Справа в тому, що ми маємо з тобою усвідомити, що так звана Російська Федерація останні роки концентрувалася на двох речах: на дезінформаційних кампаніях по всьому світу і, зокрема, в Європі. Ми були свідками того, як в Румунії завдяки підкупу блогерів, завдяки маніпуляціям в мережах TikTok, інших соціальних мережах, фальшивий кандидат шляхом підкупу виборців вийшов в другий тур виборів. І ціла політична еліта країни, безпекові служби були вимушені скасовувати результати виборів.
Тобто наявні в Росії ресурси з маніпуляції громадською думкою, наявні, на жаль, продажні люди в кожному суспільстві, на жаль, які готові колаборувати за гроші, не за ідею, підкреслюю, вони, на жаль, є. І ось тут, як на мене, виборча кампанія в Україні відкриває для Путіна безліч можливостей, коли можна не просто створити фальшивих кандидатів з різними провокаційними програмами і запропонувати їх виборцям, але можна демонструвати наявні і уявні фальшиві проблеми, які будуть розколювати суспільство, які будуть налаштовувати людей один проти одного. Бо ми маємо розуміти, що для Путіна в його системі відносин з суспільством, де він цар, а всі інші це просто його холопи, зрозуміло, що які вибори ти не проведи в так званій Російській Федерації, вони будуть мати один і той самий результат. Бо цар, він обраний Богом, і він до смерті, поки його в кремлівську стіну не занесуть. І зрозуміло, що коли вибори тобі пропонує диктатор, який давно в власній країні вибори перетворив на фарс, на цілковиту формальність, ми маємо зрозуміти, що це не про дотримання демократії. Це про сподівання, що виборчий процес розсварить українців настільки, що від цього впаде і обороноздатність, і привабливість, і здатність вести комунікації з партнерами, і так далі. Тому що ми маємо з тобою усвідомити, будь-яке політичне перезавантаження означає призупинку частину процесів в менеджменті і в усьому іншому. Для нас, коли горизонт планування в країні від 3 до 1 місяця, дуже багатьох процесів, побавитися в виборчий процес тільки тому, що так захотів Путін, це дуже небезпечно. Саме з безпекового порядку. Ми нещодавно, здавалося би, з тобою говорили про цілу антимобілізаційну мережу, яка була створена в Україні. Ми говорили з тобою про ті небезпеки, які реально існують. І ось тепер ми є свідками того, що через те, що, назвемо речі своїми іменами, МВС і Служба безпеки України не виконали свою роботу з боротьби з російськими пропагандистами, з тими, хто агітував бити представників ТЦК, вбивати, чинити над ними насильство. Вони за 2 роки агітації нарешті добилися свого результату. Виявилося, що ця агітація і пропаганда має своїх реципієнтів. Більше того, Значна частка тих людей, які пропагували насильство в бік ТЦК роками, досі є на волі. Тобто ми бачимо, що, здавалося би, чутлива і важлива тема для всього суспільства, однак ті органи, які мали би відповідати за боротьбу з цим, вони не справилися. Тому, на мою думку, виборчий процес з його компроматами, фальшивими і справжніми історіями поганих вчинків влади, ну, це просто може перетворитися на справді глобальне внутрішнє протистояння. І, як на мене, Путіну потрібно протистояння всередині України. Путіну потрібно, щоб українці нарешті почали душити один одного, замість того, щоб відбивати зовнішню агресію.